Найважливіше рішення, звичайно, це підтримка наших захисників, підтримка нашої рідної сто двадцять восьмої бригади, додатково виділили кошти на їхнє фінансування для нашої тероборони, для прикордонного загону, поліції, Де Ес Ен Ес. Тобто ми вже продовжуємо дев'ять місяців забезпечувати програмами наших захисників для того, щоб вони мали все необхідне, щоб захищати нас. Це найважливіше на сьогоднішній день. Також з важливих рішень про передачу десяти мільйонів гривень міжбюджетного трансферту Бериславському району Херсонської області на відновлення. Там ситуація катастрофічна. десять мільйонів – це незначні кошти в їхньому об'ємі, тому що там реально дуже великі руйнування. Буду ініціювати так само на, при прийнятті бюджету на наступний рік, виділити додаткові гроші в наступному році відповідному району. І дай Бог, щоб більше Херсонщини було звільнено, особливо Лівобережної, і ми могли так само їм допомагати. Серед важливих рішень, що ще можна відмітити, це передбачено кошти для закупівлі генераторів для водоканалу. Цей процес займе трохи більше місяця. Для чого потрібні ці генератори? Коли, якщо в випадку тотального блекауту, а це можливо, ми маємо до всього готуватися, нам потрібно мати можливість забезпечити людям водопостачання і так само забезпечити водовідведення, тобто каналізацію. Тому що якщо буде тільки вода, а не буде працювати каналізація, то все в місті зупиниться. Ні в кого не буде можливості користуватися санвузлами. Ми зараз бачимо ситуацію, коли відключається світло, умовно кажучи, у Росвигові світло є, але води немає. Чому немає води? Тому що відключений водозабір. При, при наявності генераторів буде можливість так само забезпечити і водопостачання, тобто не буде цих переривів. Так само передбачено більше трьох мільйонів гривень для придбання генераторів та палива для шкіл. Для чого це саме потрібно? Це генератори для того, щоб забезпечити роботу котелень та насосів у котельнях, щоб працювала система опалення в наших школах, щоб зроби, організувати централізовані пункти незламності. У випадку так само тотального блекаута, з нашої точки зору, найбільші будівлі в місті є що? Школи. Це будуть міста, куди люди зможуть прийти, погрітися і так далі, тому що не буде світла, не буде працювати ні у кого нічого. Так само передбачено кошти для поточного ремонту доріг, для поточного утримання міста. Передбачено чотириста тисяч гривень для світловідбивних стрічок для школярів, тому що зараз відключається вуличне освітлення в місті Мукачеві вечорами задля економії електроенергії загально в системі українській. І відповідно ми бачимо, що є проблема, не видно пішоходів. Дітки мають бути в безпеці, тобто треба, щоб ми їх ідентифікували і було видно по вулиці. Два звернення – це щодо присвоєння звання Героя України Олегу Куцину. Я думаю, всі знають, хто такий Олег Куцин. Він віддав своє життя за те, щоб захищати не тільки Закарпаття, а й захищати Україну. Це справжній патріот нашої держави. І друге звернення до уряду Угорщини про те, щоб вони нарешті вже визнали Росію державою-спонсором тероризму. Хоча Росія не просто держава-спонсор тероризму, це є держава-терорист. Але хоча б так, нехай відреагують на це.